Е, Албанії тренер, ви мені...
Сільвіньо.
У, Красунчик. Е, тренер е, Грузії, ви знаєте, по-любому. Давайте, француз грав, е, француз захисник.
А, цей же, Саньйоль.
Ну, як звати його?
Та, блін.
чотири, п'ять літер.
Що забув?
Як... с- Да.
Віллі Саньйоль, Віллі Саньйоль, так, Віллі Саньйоль.
Е, тренер е, Чехії, він як хокеїст, у нього таке ж прізвище.
Гашек.
Да, а як звати? Як дурачок. І?
Іван Гашек.
Да. Е, тренер Бельгії, звільнили його вже. Ну, е, тільки що звільнили.
Мартінес?
Ні, тільки що звільнили.
А, цей Тедеско.
Да, як його звати? Як гра, е, там, де е, козьол, типу, ставлять.
Тедеско. Діди грають во дворі.
Діди грають в гру.
Доменіко Тедеско.
Да. Е, так, е, це тренер, як Тотті звати?
Франческо.
Так, а тепер піца така є, закрита піца, як називається?
Кальцоне.
Да, е, разом скажіть.
Франческо Кальцоне.
Да. Тепер е, це звати як Соболя, як Соболя звати?
Едуард.
Да. А тепер е, ру- румун, це явно, е, як е, в Румунії. Е, пам'ятаєте? Е, точно, молодець.
Едуардо Йорданеску.
Е, звати як Кравченка звати в Олександрії який? Ну, будь...
Сергій.
Да. І це як е, жук, е, не жук, а от коли е, там весна починається, в ліс ідеш і падають, прилипають е, постійно. І кажуть, що дітям, ні, перевіряємо ми.
Клопи?
Е, ні, ні, ні.
Ну, не клопів.
Е, Це більш така штука.
Чий це тренер, не знаєш?
Е, Я не знаю, чи це тренер. Е, Закінчується прізвище, як у нас українське прізвище класичне.
Клицун? Ні.
Як класичне українське прізвище закінчується?
Мачук?
Ні.
Ко?
Е, да, да. А от е, те- це така штука, ну давайте зараз зосередимось. От е, вона може на ногах бути, потім перевіряють, у тебе немає тут.
А, ну це Кліщ.
Да.
Сергій Кліщ.
Е, і на, ні, наше, на, наше прізвище.
Кліщун? Кліщук?
От як звуть Андрій?
Сергій
Андрій?
Шевченко чи що?
Да. От таке ж останні чотири букви такі ж, і тепер от цього звіря.
Кліщенко. Сергій Кліщенко чи що?
Е, да, тільки. Да?
Сергій Кліщенко.
Ну да, но тільки п- буква одна неправильна.
Тільки.
Клещенко?
Да.
Сергій Клещенко.
Сергій Клещенко.
Хорош.
Молдова тренер, да.
Молдови?
Так би і сказав.
Гарна спроба.
Ну, я не знаю.